Всім привіт! Мене звуть Сергій, я пі ту пі-експерт на біржі Bybit. І сьогодні в цьому відео я хотів би познайомити вас з нашою пі ту пі-платформою, а також ми зможемо наживо провести ордери з купівлі та продажу криптовалюти. Перше, з чого почнемо, це ознайомимося з нашим інтерфейсом. Знайти його можна на вкладці «Купити криптовалюту» пі ту пі трейдинг. Зверху ви побачите кілька фільтрів, які допоможуть знайти потрібного мерчанта. Мерчант – це та людина, яка продає або купує у вас криптовалюту. А перший крок – це перемикач між купівлею та продажем. Обираємо, що нам необхідно. Наприклад, ми зараз хочемо купити криптовалюту. Потім обираємо монету, яку хочемо купити або продати. Це може бути ю ес ді ті, Bitcoin, Ethereum або ю ес ді сі. Потім вводимо суму, на яку хочемо купити. Наприклад, це буде тисяча гривень. Далі обираємо валюту, у якій платитимемо. Тут ми можемо знайти від гривні, долара, євро до будь-якої іншої валюти. Потім обираємо спосіб оплати. Зазвичай це або банк, або гаманець. Ми можемо бачити тут найпопулярніші банки. Можемо обрати декілька, натиснути «Підтвердити». А тепер виникає питання, як обрати мерчанта. Тут рекомендації дуже прості. Перше, на що ми можемо звернути увагу, це курс і, безумовно, велика кількість угод та високий рейтинг виконання. Ми можемо перейти до профілю кожного мерчанта та подивитися його детальну статистику. Також ми можемо ознайомитися з його відгуками і прийняти для себе рішення. А для уникнення проблем при обміні я рекомендую також шукати мерчантів з позначкою перевіреного. Це означає, що мерчант надав біржі документи та в нього є заморожений страховий депозит. Тобто ми можемо натиснути кнопку «Фільтри» та обрати опцію «Показувати лише перевірених мерчантів». Тепер давайте перейдемо до самого процесу покупки та будемо використовувати мерчанта як приклад. Натискаємо на кнопку «Купити ю ес ді ті» та вводимо суму, наприклад, тисяча гривень. Та натискаємо кнопку «Купити». Потім а, нам залишається кілька кроків. А, необхідно знайти реквізити продавця та перерахувати точну суму покупки на його рахунок. У нас вибран Монобанк, тому ми знаходимо реквізити та надсилаємо кошти на цей рахунок. А після того, як ми перерахували кошти, необхідно натиснути кнопку «Оплату здійснено».
та підтвердити, що ми перерахували необхідну суму. Я натискаю кнопку «Підтвердити оплату». І після цього, як правило, для пришвидшення обробки необхідно відправити в чат ордеру чек або документ про те, що ми зробили переказ, і надіслати скріншот у чат ордеру. І тепер залишається стежити за таймером угоди. Якщо продавець не виходить на зв'язок або не відпускає куплені вами монети, необхідно буде відкрити апеляцію. При відкритті апеляції активи, які ви купуєте, залишаються замороженими і продавець не зможе їх вивести. А підтримка зв'яжеться з вами та допоможе. Якщо все добре, протягом кількох хвилин ви побачите повідомлення про успішне завершення ордера, а монети, які ви придбали, з'являться на вашому фінансовому аккаунті. Це дійсно дуже просто. Ми бачимо, що ордер успішно підтверджений, і ми отримали наші двадцять ю ес ді ті. Тепер давайте перейдемо до процесу продажу. Насправді фільтри виставляємо так само, тільки перемикаємо з купити на продати. Тепер обираємо продати ю ес ді ті та вказуємо суму, наприклад, двадцять чотири ю ес ді ті. І обираємо спосіб оплати. Натискаємо кнопку «Продати». Вводимо код Google, код безпеки. Все, наш ордер створений. І тепер чекаємо, поки покупець переведе кошти на наш рахунок. Та натисне кнопку «Сплачено». Все, продавець перерахував кошти. А після цього обов'язково перевіряємо на рахунку надходження коштів. І якщо ви бачите, що кошти прийшли, то натискаєте кнопку «Перевести» та підтверджуєте наш переказ. Вводимо код Google або фінансовий пароль і натискаємо кнопку «Наступний крок». Все, наш ордер завершений. Ми здійснили продаж на суму двадцять чотири ю ес ді ті. Кошти вже на нашому фінансовому рахунку. І на завершення я хотів би порадити вам обмінювати криптовалюту у перевірених мерчантів. І, як показано в цьому відео, ви не зіткнетеся ні з якими проблемами. Ордер буде закрито за пару хвилин, і ви зможете розпоряджатися своїми коштами, які надійшли вам на банк або на криптовалюту, яку ви купили. Тож, я дякую вам за перегляд, і якщо у вас виникли додаткові питання, зверніть увагу на опис відео, там є посилання на сторінку із правилами сервісу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі. Бажаємо приємних та швидких угод на нашій платформі пі ту пі.